Розділ вісімнадцятий. Хлопці провели Кредока в дім крізь двері чорного ходу. Схоже, вони користувалися тільки цими дверима. Кухня була яскраво освітлена, і там панувала весела атмосфера. Люсі у великому білому фартуху розкачувала тісто. Прихилившись до буфета, Брайан Істлі дивився на неї поглядом вірного собаки. Однією рукою він смикав за свої довгі світлі вуса. «Привіт, тату», – приязно промовив Олександр. «Ти знову тут?» «А мені тут подобається», – сказав Брайан і додав. «Міс Айлесберу нічого не має проти». «О, я справді нічого не маю проти», – підтвердила Люсі. «Доброго вечора, інспекторе Кредок». «Ви прийшли здійснювати своє розслідування на кухні?» – з цікавістю запитав Брайан. «Не зовсім так. Містер Седрік Крекенторп досі тут, чи не так?» «О, так, Седрік тут. Він вам потрібен?» Я хочу перекинутися з ним кількома словами. «Я піду і пошукаю, де він», – сказав Брайан. «Він міг піти до пивниці». Він відхилився від буфета. «Дуже вам дякую», – сказала Люсі. «Мої руки в борошні, а то я сама пішла б». «Що ви готуєте?» – з великим зацікавленням запитав Стодарт Вест. «Пиріг із персиками». «Класно», – сказав Стодарт Вест, не забувши розтягти це слово на австралійський манер. «Уже час вечеряти?» – запитав Олександр. «Ні». «Прокляття! Я голодний, як вовк». У буфеті залишилося трохи імбирного пирога. Хлопці кинулися до буфета, зіткнувшись у дверях. «Вони голодні, як сарана», – сказала Люсі. «Я вас вітаю з великим успіхом», – похвалив її Кредок. «З яким саме?» – здивувалася Люсі. «Ви це підлаштували просто геніально». «Що я підлаштувала?» Кредок показав їй пакет для фотографій, у якому був конверт.
Досконало виготовлено, сказав він. Про що ви говорите? Ось про це, моя люба дівчино, ось про це. Він наполовину витяг конверта з кишені. Вона подивилася на нього, нічого не розуміючи. Кредок відчув, як у нього раптом пішла обертом голова. Ви підроблювали цей доказ і підкинули його до котельної, щоб хлопчаки його там знайшли. Негайно відповідайте мені. Я не маю найменшого уявлення, про що ви мене запитуєте, сказала Люсі. Ви маєте на увазі... Кредок швидко засунув конверта назад до кишені, бо повернувся Брайан. Седрік у бібліотеці, повідомив він. Чекає на вас. Він знову прихилився до буфета. Інспектор Кредок пішов до бібліотеки. Седрік Крекенторп, здавалося, був дуже радий побачитися з інспектором. Ви все ще здійснюєте свій пошук тут? Запитав він. Маєте якісь результати? Думаю, я можу сказати, що ми трохи просунулися вперед, містере Крекенторп. З'ясували, чиє тіло лежало в саркофазі? Поки що ні, але маємо досить імовірне припущення. І то вже успіх, вітаю вас. Останні відомості, які ми одержали, вимагають деяких уточнень. Я починаю з вас, містере Крекенторп, позаяк ви перебуваєте тут. Я надовго тут не затримаюся. Повертаюся на Ібіцу через день або два. Тоді я прийшов до вас саме вчасно. Говоріть, я слухаю. Я хочу, щоб ви мені детально розповіли про те, де були і що робили в п'ятницю двадцятого грудня. Седрик скинув на нього швидким поглядом. Потім відкинувся назад, позіхнув і, набувши безтурботного вигляду, почав старанно пригадувати, нібито докладаючи для цього всіх можливих зусиль. Як я вже вам розповідав, я був у той час на острові Ібіца. Морока в тому, що мої дні там усі майже однакові. Вранці я малюю, з третьої до п'ятої сієста. Якщо світло мене задовольняє, то іноді вибираюся на етюди. Потім аперитив, іноді з мером, а іноді з доктором у кав'ярні на майдані П'яца. Потім іду перекусити якусь дрібничку. Протягом більшості вечорів я перебуваю в барі Скотті зі своїми друзями з нижчого класу. Це вас улаштує?
Мене більше влаштує правда, містере Крекенторп. Седрік випростався. Це образливе зауваження, інспекторе. Ви так думаєте? Хіба ви не сказали мені, містере Крекенторп, що ви покинули Ібіцу двадцять першого грудня і прибули до Англії в той самий день? А тож, я сказав саме так. Еммо, ти мене чуєш, Еммо? Емма Крекенторп увійшла до бібліотеки з невеличкої суміжної вітальні. Вона запитливо подивилася спочатку на Седріка, потім на інспектора. Згадай-но, Еммо, я прибув сюди в суботу перед Різдвом, чи не так? Я приїхав сюди прямо з аеропорту. Так, сказала Емма з подивом у голосі. Ти з'явився тут приблизно на ланч. Ось бачите, сказав Седрік інспекторові. Ви, либонь, вважаєте нас цілковитими йолопами, містере Крекенторп, сказав Кредок із вишуканою люб'язністю. Хіба вам не відомо, що ми все можемо перевірити? Покажіть мені, будь ласка, ваш паспорт. Він очікувально замовк. Я не можу знайти цю клятущу річ, відповів Седрік. Я шукав її протягом усього ранку. Хотів послати її в агенцію Кука. Сподіваюся, ви знайдете свого паспорта, містере Крекенторп, але насправді він не дуже мені потрібен. Записи на митниці показують, що фактично ви прибули в цю країну увечері дев'ятнадцятого грудня. Можливо, тепер ви нарешті розповісте мені, де були і що робили між цим часом і ланчем двадцять першого грудня, на який ви з'явилися сюди. Седрік здавався неабияк роздратованим. Що за паскудне життя почалося нині? Сердито сказав він. Тільки й знаєш, що відповідаєш на запитання чиновників та заповнюєш формуляри. Чого ще можна сподіватися від бюрократичної держави? Ти вже не можеш ані поїхати туди, куди тобі хочеться, ані робити те, що тобі заманеться. Хтось завжди ставить тобі запитання. Чому така метушня і стільки балаканини через двадцяте число, хотів би я запитати. Що в ньому незвичайного у тому двадцятому числі?
Ми маємо всі підстави припускати, що саме двадцятого грудня було скоєне вбивство. Ви можете, звичайно, відмовитися відповідати на мої запитання, але... Хто сказав, що я відмовляюся відповідати? Дай, дайте ну лиш мені трохи часу. До того ж, на попередньому розслідуванні ви дуже туманно і дуже приблизно говорили про дату вбивства. Після того ви одержали якісь нові відомості? Кредок нічого не відповів. Седрік сказав, скоса подивившись на Емму. Може, ми перейдемо до іншої кімнати? Емма швидко сказала, я вас покину. У дверях вона зупинилася й обернулася. Це дуже серйозно, Седріку, ти повинен зрозуміти. Якщо вбивство було скоєне двадцятого числа, тоді ти повинен точно розповісти інспекторові Кредоку про все, що в той день робив. Вона вийшла до сусідньої кімнати і зачинила за собою двері. Чудову сестру я маю, сказав Седрік. Ну що ж, почнімо звітуватися. Так, я справді покинув Ібіцу дев'ятнадцятого грудня. Хотів затриматися на кілька днів у Парижі і провідати там кількох друзів, що оселилися на материку. Але моєю сусідкою в літаку виявилася надзвичайно приваблива жінка, пальчики оближеш. Одне слово, ми вийшли з літака разом. Вона летіла до Штатів, але їй треба було переночувати дві ночі в Лондоні, щоб залагодити там якийсь бізнес. Отже, у Лондон ми прибули дев'ятнадцятого. Ми зупинилися в Кінгсвей Пеліс. Кажу це вам на той випадок, якщо ваші шпики ще цього не з'ясували. Я назвався Джоном Брауном. У таких ситуаціях ви ніколи не називаєте свого справжнього імені. А що ви робили двадцятого? Седрік скривив гримасу. Увесь ранок промучився з жахливим головним болем від похмілля. А пополудні від третьої години й далі до вечора. Дайте но подумати. Пішов блукати вулицями, як сновида, можна сказати. Зазирнув до Національної галереї, тобто, як розумієте, закладу цілком респектабельного. Потім пішов до кінотеатру і подивився фільм «Ровенна на кордоні». Я завжди захоплювався вестернами. Цей був просто потрясний.
Потім пропустив дві чарки в барі і трохи поспав у своїй кімнаті. А годині о десятій зустрівся зі своєю дівкою, і ми пішли з нею по різних гарячих точках. Я навіть не пригадую їхні назви. Одна, якщо не помиляюся, називалася «Стрип-стрип». Вона знала їх добре. Ми обоє там добряче набралися. Я вже майже нічого не можу пригадати, доки не прокинувся наступного ранку, ще з нещаднішим головним болем. Моя подружка чкурнула на свій літак, а я облив собі голову холодною водою, роздобув в аптеці якесь диявольське піло і подався сюди, прикинувшись, що тільки-но прилетів на Гітроу. Я подумав, що не варто псувати настрій Еммі. Ви ж бо знаєте, які вони жінки. Завжди ображаються, якщо ти не відразу поїхав додому. Я мусив позичити в неї гроші, щоб заплатити таксистові. Мої кишені були порожнісінькі. А просити грошей у старого не було сенсу. Він ніколи не дав би мені жодного пенні. Ниций старий скнара. Ну як, інспекторе, ви задоволені? А чи може хтось підтвердити вашу розповідь, містере Крекенторп? Скажімо, від третьої до сьомої години пополудні. Не думаю, весело відповів Седрік. У Національній галереї служителі дивляться на вас скляними очима, а в наповненій людьми кінозалі усім до всіх байдужісінько. Ні, думаю, це неможливо. Емма знову увійшла до бібліотеки. Вона тримала в руці книгу для записів. Ви хочете знати, що кожен із нас робив двадцятого грудня, так чи не так, інспекторе Кредок? А тож, міс Крекенторп, саме це я й хотів би знати. Я щойно переглянула свою книгу для записів. двадцятого числа я поїхала в Брекгемптон, щоб узяти участь у засіданні церковного реставраційного фонду. Те засідання закінчилося за чверть до першої години, і я з'їла ланч разом із леді Ейдінгтон і міс Бартлетт, які також входять до комітету, у кав'ярні Кадена. Після ланчу пішла по крамницях, щоб запастися продукцією на Різдво та купити різдвяні подарунки. Я заходила в магазини Лайла, Свіфта, Бутса та кілька інших крамниць. Я випила чаю за чверть до п'ятої кав'ярні «Трилисник», а потім поїхала на вокзал зустрічати Брайана, який мав приїхати поїздом.
Я повернулася додому близько шостої години і побачила, що батько перебуває в дуже поганому настрої. Я залишила ланч готовим для нього, але місіс Гарт, яка мала прийти пополудні і подати йому чай, не прийшла. Він так розсердився, що замкнувся у своїй кімнаті і не хотів ані впустити мене, ані говорити зі мною. Він не любить, коли я виходжу з дому пополудні, але в ряди годи я мушу виходити, а іноді виходжу умисне. Так, либоні, треба. Я вам дякую, міс Крекенторп. Він не міг пояснити їй, що позаяк вона жінка заввишки в п'ять футів вісім дюймів, те, що вона робила в той день, було не вельми важливим. Натомість він сказав: «Двоє ваших інших братів приїхали пізніше, так я розумію». Альфред приїхав пізно ввечері в суботу. Він сказав, що телефонував мені в той день, коли я була в місті, але батько, коли він розгніваний, ніколи не підходить до телефону. Мій брат Гарольд приїхав лише на святвечір. Дякую вам, міс Крекенторп. Либонь, мені не слід запитувати про це. Вона завагалася. Але які нові відомості спонукають вас здійснювати ці опитування? Кредок дістав із кишені пакет для фотопаперу. Кінчиками пальців він витяг звідти конверта. Не доторкайтеся до нього, будь ласка, але ви впізнаєте цей конверт? Але ж... Емма подивилася на нього приголомшеним поглядом. Це мій почерк. Це лист, якого я надіслала Мартіні. Я теж так подумав. Але як він потрапив до ваших рук? Чи вона... То ви її знайшли? Схоже на те, що ми знайшли саме її. Цей порожній конверт було знайдено тут. У домі? Неподалік від дому. У такому разі вона тут була, вона... Ви вважаєте, що в саркофазі лежала Мартіна? Це дуже ймовірно, міс Крекенторп, лагідно сказав Кредок. Таке припущення здалося йому ще ймовірнішим, коли він повернувся до міста. Там на нього чекало послання від Армана Дасена. Одна з дівчат-подруг одержала листівку від Анни Стравинської. Схоже, історія з круїзом виявилася правдивою. Вона вже на Ямайці і, як у вас люблять казати, чудово збавляє свій час.
Кредок зім'яв листа й кинув його до сміттєвого кошика. Я мушу сказати, проголосив Олександр, сидячи в ліжку і замислено пожираючи плитку шоколаду, що сьогодні був найпотрясніший день у моєму житті. Подумати тільки, ми знайшли справжній доказ. Його голос затремтів від щастя. А загалом усі вакації були потрясними, радісно докинув він. Не думаю, що з нами коли-небудь знову станеться щось подібне. Сподіваюся, таке не станеться більше зі мною, сказала Люсі, яка стояла навколішки, пакуючи одяг Олександра у валізу. Ти хочеш забрати із собою всі ці науково-фантастичні книжки? Окрім тих двох верхніх, я їх уже, я їх уже прочитав. Футбольний м'яч, мої футбольні бутси та гумові бутси можна скласти окремо. Як багато, хлопці, ви берете із собою громістких речей. Це байдуже. Вони пришлють по нас Роллс-Ройс. Вони мають потрясний Роллс. У них є також Мерседес-Бенц найновішої моделі. Вони, либонь, багаті. Ще пак. Такі багаті, що годі собі уявити. Але все одно мені не хочеться їхати звідси. А раптом знайдеться ще один труп. Сподіваюся, це останній. У книжках часто розповідають, як того, хто щось бачив або щось чув, також убивають. Вас теж можуть убити, докинув Олександр, розгортаючи другу плитку шоколаду. Дякую тобі за добре побажання. Я не хочу, щоб це були ви, запевнив її Олександр. Ви дуже подобаєтесь мені і дуже подобаєтесь Стоддеру. Ми вважаємо, що ви володієте небесним талантом кухарки. Яка смакота! Та й коліщата у вашому мозку крутяться непогано. Ці останні слова були виявом найвищої похвали. Люсі це зрозуміла і сказала: «Дякую, але я зовсім не хочу, аби мене вбили тільки для того, щоб потішити вас». У такому разі будьте обережні, сказав їй Олександр. Він зробив паузу, щоб проковтнути ще шматок шоколаду, а тоді сказав ніби між іншим: «Якщо мій тато в ряди-годи навідуватиметься сюди, ви приглядайте за ним, гаразд?»
Гаразд, сказала Люсі з певним подивом у голосі. Морока з моїм татом полягає в тому, пояснив їй Олександр, що лондонське життя не для нього, і жінки йому зустрічаються, знаєте, ну, зовсім не ті, яких йому треба. Він стурбовано похитав головою. Я дуже його люблю, додав він, але йому потрібна людина, яка доглядала б його. Він пливе за течією і зустрічає багато поганих людей. Нам дуже не пощастило, що мама померла так рано. Брайан потребує нормального сімейного життя. Він подивився на Люсі врочистим поглядом і потягся за наступною шоколадкою. Не треба тобі четвертої, Олександре, докірливо сказала йому Люсі. Ти захворієш. О, не думаю. Одного разу я з'їв шість плиток і не захворів. У мене нормальна жовч. Він помовчав, а тоді сказав: Ви подобаєтеся Брайану. Ви це знаєте? Дуже мило з його боку. Іноді він поводиться як йолоп, сказав син Брайана. Але він був чудовим пілотом. Він страшенно хоробрий і страшенно добрий. Він помовчав, а тоді, обернувши погляд до стелі, сказав дещо сором'язливим тоном. Я думаю, знаєте, було б вельми непогано, якби він одружився знову, але знайшов би собі жінку пристойну. Я зовсім не проти, якби в мене була мачуха. Якби, звісно, вона була жінка порядна і без фокусів. Люсі пережила певний шок, зрозумівши, що Олександр недаремно розпочав цю розмову. Увесь цей клопіт із мачухами, провадив Олександр, досі звертаючись до стелі, давно вже вийшов із моди. Багато хлопців, яких ми зі Стоддером знаємо, мають мачух. А раніше було розлучення і все таке, і вони непогано ладнають із ними. Залежить, звісно, від того, яка в тебе мачуха. Але, звичайно, це може привести до певного безладу, якщо вони приїдуть забрати тебе на прогулянку або на день спорту чи якесь свято. Я маю на увазі той випадок, коли існують дві пари батьків. Хоч це може й добряче допомогти, якщо тобі потрібні гроші. Він зробив паузу, замислившись над проблемами сучасного життя.
Найліпше, звичайно, коли ти маєш власний дім і власних батьків. Але якщо твоя мати померла, сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. Якби мачуха була жінка пристойна, повторив він уже втретє. Люсі була зворушена. Я думаю, ти мислиш дуже розумно, Олександре, сказала вона. Ми повинні спробувати знайти добру дружину для твого батька. Так, сказав Олександр досить ухильно й неохоче. Потім додав із дитячою прямотою і безцеремонністю. Я вже, здається, згадував. Ви подобаєтеся Брайанові, дуже подобаєтеся. Він сам мені сказав. Оце так історія, подумала Люсі. Просто щастить мені на сватів. Спочатку міс Марпл, а тепер Олександр. Чомусь цілком несподівано вона подумала про свинарню. Вона підвелася на ноги. На добраніч, Олександре. Завтра вранці ти покладеш до валізи лише мило, зубну щітку та піжаму. На добраніч. На добраніч, відповів Олександр. Він ковзнув на ліжко, поклав голову на подушку, заплющив очі і став досконало схожий на сплячого янгола. Й умить заснув.